Всім привіт! Цікавилися Honda CR-V дизелем. На жаль, нема і не буде. Тому що вони на американський ринок не випускались. Дуже мало автомобілів є, які ще досі випускаються там на дизелі. Може, вже там в 23-му вже нічого не випускають, точніше після 20-го. Дані автомобілі на даний момент, 18-20 рік це буде 1,5-літровий та 2,4 двигун. 1,5-літровий на турбінці. Ось такий варіант, наприклад. Я думаю, він орієнтовно там біля 9 тисяч піде. Ну, взагалі, реально такі автомобілі купляти від там 7 з копійками тисячі вище. Типу від 14 тисяч вони будуть ставати у нас в Україні без ремонту. І вище все в залежності, на якій комплектації купувати і взагалі з яким фаршем. Типу десь робити з ремонтом їх плюс-мінус старатися там 17-18. Ось такий варіант теж непоганий. Тут взагалі якісь збоку десь пошкодження, що його навіть не видно, спрацювала безпека і все. Зробити безпеку, сів, поїхав, дуже крута машина. У нас Bitfax за 7 продавалася, за 6400, по факту роботи трохи є, але до 20-ки вона має стати, це спокійно. У нас, відповідно ж, на ринку вони продаються від 19 тисяч, і це що в нас? Тотал. Того звертайтеся в компанію Intertrade, підберемо для вас любе авто на любий смак. Дякую за увагу.